Дякую за підписку та вподобайку. Як вижити на мінімальну пенсію в Україні? Розбір бюджету. Ви коли-небудь замислювалися, як люди виживають на мінімальну пенсію в Україні? Давайте розберемося. Мінімальна пенсія становить близько 3283 гривень на місяць. З цієї суми приголомшливі 65%, приблизно 2250 гривень, йдуть лише на їжу. То що ж можна купити на ці гроші? Уявіть собі список продуктів на 30 днів, розроблений для виживання. Ми говоримо про 12 кілограмів хліба, 9 кілограмів круп та 15 кілограмів картоплі. Додайте трохи базових овочів, яєць, невелику кількість курки та молока. Включіть олію, цукор і сіль, і ваші 2250 гривень вичерпано. Що залишається? Приблизно 1000 гривень на все інше: комунальні послуги, гігієну, ліки та транспорт. Це існування на мінімальному рівні. Тут немає місця для фруктів, риби чи додаткових вітамінів. Люди роблять покупки в дисконтних магазинах, як от АТБ або на місцевих ринках, купуючи гуртом, щоб кожна гривня була на рахунку. Це щоденна боротьба для мільйонів. Дякую за перегляд. Якщо ви знайшли цей аналіз повчальним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, щоб побачити більше подібного контенту.